Добрий день, мої дорогесенькі! Усіх вас вітаю з прийдешнім Новим роком. Нехай усі біди, усе лихе, сумне та зле залишається у минулому році. А новий рік нехай нам принесе мир та добро. Нехай усі наші мрії збуваються. Вітаю всіх з прийдешнім новим 2025 роком. Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання всім з Миколаївщини. І сьогодні хочу трошечки ще вам показати насіння овочів, баштану і всього різного зелені, що я буду садити у наступному 2025 році, в новому сезоні. Тож, будемо дивитися. Ну що ж, розпочнемо. В слідуючому році я вам показувала, в мене дуже багато різного насіння. Як ви бачите, на столі ще стоїть дуже велика купа. А тут також ще ось отакий ящик, так би мовити, мій банк насіння, в якому дуже багато різного насіння. Ще туди далі, вже після новорічних свят, буду вас знайомити із своїми квітами, які я буду висівати. Розіб'ю їх на якісь групи, багаторічники там, чи ґрунтопокривні, чи високі, ну, щось придумаю, тому що їх, занадто дуже велика кількість, щоб не були дуже великі довгі відео, тому що я знаю, що не всі полюбляють дивитися довго. То буду якось розбивати їх на групи і знайомити вас із тим насінням, яке я буду висівати. Ну, а також після Нового року ми вже почнемо висівати деякі квіти. Так, ну що, мої дорогенькі, знайомлю. Маю ще своє зібране насіння цукрової кукурузи і буду ще також садити отакий гібрид. Ну, як ми знаємо, з гібридів ми не збираємо насіння. Хоча деякі люди практикують і збирають, і інколи дуже гарні навіть результати отримують. Ну, я не ризикую, гібриди я купляю кожного року. І насіння з них не збираю. Збираю тільки сортових рослин. Ну, ось така Рамонда. От, супер солодкий гібрид німецької селекції. Вегетаційний період 85-90 днів. Висота 1,40 м, 1,50 м. От.
Коротше, цей такий початок, у ньому є насіння і білі, і жовті, рябенький. Ну, тут, я не знаю, на картинці дуже добре чи не дуже. Да, он видно, що це рябенькі такі качани. Виробник Сатімекс, Німеччина. Ну, от такі кукурузка цукрова. І я ж кажу, що ще маю своє насіння цукрової кукурузи, яке зібрала і буду висаджувати. Далі. Цибульку я посадила під зиму. Яру тепер я не саджаю. І на зиму часник зимовий посадила. Весною тільки саджаю ярий тепер часник. Все. Ну, але ж я взяла отакі ось насіння цибулі. От, насіння цибулі, чорнушка так звана. І буду висівати її на сівок, не на цибулю. На цибулю можна висівати, звісно, у того, в кого є полив. У кого є полив, то можна робити розсаду або просто дуже рано сіяти, десь у березні, в квітні. От. І якщо є водичка, гарно підживити, і буде одразу цибулька ріпка. А так як у мене немає поливу поки що, то я буду її сіяти на сівок. Мати свій сівок, ну а потім уже під зиму вся ця цибуля може садитися під зиму, всі ці сорти. От. Отак. Не буду затримувати, вся напівгостра, хтось більш ранший, хтось більш пізніший сорт. Ну, отак я собі подивилася. Ну, кому треба, може заскрінити, почитати. От. Або знайти по назві і прочитати. От. Gold Star, Любчик і Шекспір. Шекспір я в минулому році вирощувала, дуже сподобалася нам цибуля. Так. Далі. Отака квасоля Златка. Це низькоросла, середньостигла, висота 50 см, з темним зеленим листям, зерна золотисті, овальні. Дуже врожайний, дружно достигає, має неперевершені смакові якості і не має волокон. Тобто вона квасоля спаржева, її можна вживати стручками. От, узяла таку квасольку. Ще маю 5 сортів своєї власної квасолі різної. У мене є на каналі відео, кому цікаво, може зайти і подивитися. Так, далі.
Цього року купила тільки один ось отакий кавунчик Чарльстон Грей. Чому купила? І маю там зібране насіння. Як ви знаєте, наші кавуни і дині мають здібність переопилюватись трохи. Ну і от якби обновляю трохи сорти, то інколи купляю заново пакетик із насінням. Чарльстон Грей, отакий длинноплодний, із світло-салатовою шкірочкою і рожевою м'якушем. Я думаю, мабуть, всі знають за цей кавун. Він середньостиглий, 70-80 днів. От. Плоди великі, смачні, солодкі. От. Це те, що я купила в цьому році. Все остальне у мене насіння дині і кавуни з минулого року. Зараз трішки просто вам покажу, і на тому буде все. От. Чарльстон Грей вирощуємо вже дуже давно. Дуже сподобався. Ми його з ріку в рік, вже, мабуть, років 5 ми вирощуємо. Навіть без поливу він у нас родить. От. Ну, звісно, всі посадки мульчую. Уже третій рік підряд я висаджую весь свій баштан із розсади. Так набагато краще він у мене росте, набагато краще плодоносить. Ну і посадки мульчую. От. То садила із ямочок прямо в ґрунт. Ну, але дуже довго треба ждати плодів і не завжди це гарно, бо тому що у нас зараз погода, ви самі знаєте, як вона по-різному у нас буває. То тепер висаджую із розсади. Десь в кінці березня саджаю розсаду, чи всередині, чи в кінці березня, і в кінці травня, вже коли нема приморозків, висаджую вже розсаду і весь свій баштан. Отака диня ефіопка. Минулого року взяла насіння, ну, залишилось, я ж не саджаю, їх доволі багато у мене сортів, то я саджаю так, три-два корчика різного. От. То нам ця диня дуже-дуже сподобалась. Вона дійсно така рожева всередині, смачна і отака шкірочка. Дуже гарна, дуже хороша ефіопка. Середньорання, 70 днів, невеличкі такі, 1,5 кіла до 2 диньки. Ну, дуже гарні і смачні. То можу рекомендувати отака диня ефіопка. Далі диня Амал. Також з минулого року. От, також дуже сподобалась. Вона також всередині така оранжувата, дуже соковита і така дуже-дуже ароматна. То також можу рекомендувати. От. Ранньо стигла. От. 65-70 днів.
Кавун борчанський. Ну, такий пізній. Написано ранній стиглий, я б не сказала, що він ранньостиглий. Він десь середній кавун. От, борчанський. Доволі непоганий. Нічого особливого, непоганий. Можна садити. Гарно себе показує. Також я саджаю із жовтою серединкою кавун під назвою Яносік. Дуже цікавий і дуже солодкий, гарний цей кавунчик. Ще у мене ось тут є багато зібраних свого насіння. Тут і огоньок є, і малиш, і цільнолистовий такий білий кавунчик. Тобто різні є всякі у мене кавунчики, поназбирувала насіння. От, воно видно, що навіть насіння відрізняється, також і диньки, і тітовка, і колхозниця є. От, медунка. Ну і ось осталося 4 насінини з минулого року, якийсь гібрид. Висаджували, ну така собі непогана диня. Ну, може, за того, що такий аномальний рік був. Вона така лимонового кольору, м'якоть в неї світла, біла, соковита, гарненька. Невеличкі такі диньки були, але дуже-дуже рясно. Я не пасинкувала свої дині і не пасинкувала кавуни. Тільки вже коли були дуже довгі плеті, трошки їх поврізала. Все. Так. Ну, що ще? Маю дуже багато різної зелені. Зелень уже не купую, тому що назбирала свого вже насіння багато різного. І буду висівати, висіваю кожен рік, і при тому, що я висіваю в декілька сроків, щоб було зазвичай багато зелені цілий рік, цілий сезон. Тож, ось салатик, це в подарунок мені прийшов. Коли я виписувала насіння квіточок, я робила розпаковку, ви там бачили, від Олени Смолєвої. В подарунок мені прийшов салат такий качаноподібний. От. Далі, кропчик. Вже своє зібране насіння, тож, хто захоче, можете придбати у мене, будуть набори, ну не набори, а буду вам пропонувати насіння квітів своїх різних всяких, і заодно і зелені, і овочей. Маю багато дуже насіння кропу, кроп кущовий. Ранній, Скороспілий написано. От, дуже гарний, такий сизо-зелений, дуже-дуже пахучий, хороший кріпчик. Я посіяла під зиму, потім буду весною сіяти, потім десь через місяць знов, а потім знов отак в декілька етапів по маленькому такому рядочку, щоб все время був укропчик. От. Ну, а ті, що вже будуть старіші, вони будуть давати зонтики, вони йдуть у нас в консервацію. Так, далі, отака петрушечка корньова, цукрова. От. Далі, коріандр, янтарь. Ну, кінза ще ми кажемо. Щоб сказати, що ми дуже сильно споживаємо, ні, ну, сіємо десь в якийсь салат, десь в якусь консервацію. Потім петрушка, петрушка гігантела, також маю своє насіння. Уже вона в мене, навірно, років 6. Я її не виводюся, дуже мені сподобалась, листя лопате, гарне, ароматне. І ось навіть ось зараз взимку я собі можу йти і рвати собі петрушку. От, вона свіжа, у нас тепло. От. Ну, сьогодні у нас воно мінус 2. От. А то було плюс 10, а вночі було 3-4 градуса тепла. Ну, а це ось дві ночі то було 0, сьогодні мінус 2 і вдень ось зараз 0 тримається. Сьогодні у нас 30 січня. Ой, січня, господи, вибачте, в мене вже січень. Сьогодні 30 грудня. Ще один день і ми вступаємо в новий рік. От отак. Також ще отакий щавел широколистий. Теж уже збираю своє насіння, дуже він нам сподобався, врожайний. Він багаторічний, ще він навіть насівається. От. Завжди є своя така зелень. Салат одеський кучерявий. Посіяла один раз, потім зібрала своє насіння і кожного року собі сію. Також можна сіяти під зиму і ранньою весною у вас вже буде зеленушечка. І можна в декілька етапів собі підсівати, там через 2-3 неділі і буде завжди зелень. Ще також буду сіяти базилік, своє насіння. У мене базилік зелений, базилік фіолетовий і базилік лимонний. От так три. У мене вони в суміші. Так я збираю собі насіннячко і маю. От. Ну, отакий у мене. А, ще забула, ще буде отакий горошок зелений Ньютон. В цьому році не купувала, це з минулого року. Минулий рік 100 грамів мені прийшло. От, половинку висіяла, половинку в мене залишилось. Доволі непоганий горох, також сіємо його в два етапи і маємо зелений горошок, наморозила і так споживали. Солоденький, гарний, непоганий. Можу рекомендувати горох Ньютон.
Тож, отакий огляд у мене на сьогодні. Ну, як ви бачите, це все насіння квітів, і це ще навіть не все. Ще я маю дуже-дуже багато свого назбираного там в пакетах. От. Тож, кому цікаво, залишайтеся в мене на каналі, не забувайте підписуватись. Якщо вам цікаво, ставте, будь ласка, вподобайки. Це дуже гарно стимулює канал. Ну і мені дуже приємно. А ще запрошую вас заходити в коментарі, ділитися своїми сортами. Дуже-дуже всім вдячна, хто рекомендує, хто підказує, хто ділиться своїм досвідом. Я собі вже багато чого занотувала. Люди пишуть, який сорт їм сподобався, який не сподобався. Рекомендують, які сорти дуже гарно поводять собі. Ось я випускала випуски про капусту, про помідори, про огірки. Люди так багато всього понаписували. Щиро-щиро вам дякую. Це неоціненний вклад всім, тому що коментарі читають всі, і кожен може прочитати і знати, тому що кожен уже провірив. А ще хочу вам сказати, що в ці пакетики ви пишете, як вам та фірма, як вам та фірма. Я вам хочу сказати, що якої фірми ви не брали, навіть отакі ось там зарубіжні, от, ну, ось, ну, ви бачите, що різні ж, різні виробники. Ну, навіть отакі професійні, от навіть професійні отакі насіння, або отакі ось, як приходять нам із професійних пакетів великих насіння. Це все одно лотарея. Оці всі пакуночки, оці всі наші насіння, це все одно лотарея. Один раз гарно все сходить, і пересорту нема, по сорту все сходить, все гарненько, так як написано, намальовано, так і є. А другий раз в одному пакеті зійшло 5-6 сортів одразу і не одного того, що було вказано на тому пакеті. А то висіяв там 50 штук насінин, зійшло 2 штуки, або зовсім жодної не зійшло. Це таке. Ну, ще може бути, що ми самі інколи винні за те, що там не виросло, там не зробили стратифікацію, чи не простимулювали, чи не замочили, ну, по-різному там, не в ту погоду висіяли, чи не в той ґрунт, не так там поверхнево, а ми його дуже заглубили. Це то кожний раз, коли ми беремо якесь насіння, нам треба дуже гарно про нього взнати, як його висівати, куди, коли. Ну, от рекомендую, перед тим, як щось садити, гарненько подивіться, як його садити, куди, ну, всі нюанси. Оце так. Бо інколи ми самі винні, що у нас нічого там не виросло, або виросло воно не таке, як потрібно. Ну, і ще і наші виробники, наші продавці. Ну, продавці як продавці. Продавці закуповують оптом оці всі пакети, а потім просто нам розсилають по нашим заявкам.
От. Чесно, у нас дуже мало залишилось в Україні насінневих наших станцій, сортових станцій. Більшість оцих всіх насінь у нас йде з-за кордону. Але ще ж і наші виробники, насіння вже просрочене, вони в пакетики розкидали, штампи понаставляли, що воно свіже і добре, і повисилали нам. А ми ж віримо, віримо. От. Або з одного мішка порозкладали в різні кольорові пакети. І от замість там п'яти сортів у нас один єдиний сорт зійшов і все. І що хочете, те й робіть. Ну, ось таке. Ну все, не буду довго розсусолювати. Всім бажаю мира, добра, перемоги, всього самого найкращого. Ще раз вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Все зле, лихе залишаємо в минулому році, всі наші невзгоди, всі наші біди. А надіємо, що новий рік нарешті нам принесе мир та перемогу нашій Україні. Дякуємо нашим захисникам за наше життя. І не забуваємо їх підтримувати, їм допомагати і дякувати за кожний день і за кожну хвилину нашого життя. Дорогесенькі мої, всім-всім щиро дякую за те, що цей рік ви були зі мною, мене підтримували, додавали мені наснаги, натхнення. Всім щиро дякую. З Новим роком! До побачення, до нових відео!